Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую трикімнатну квартиру площею 77,5 квадратних метри в місті Ужгород в житловому комплексі закритого типу ЖК «Квадрат». Квартира знаходиться на другому поверсі. Розміщується вона досить гарно, вона знаходиться прямо по курсу, номер її 211. У вас лише два сусіда на поверсі, ну, в даному випадку. В будинку 4 входи, 4 виходи і 2 ліфти. Один із них прямо по курсу перед нами. Квартира з дизайнерським ремонтом. Наразі завершуються ремонтні роботи. За 2-3 тижні вже буде готово повністю все. Будемо лише чекати корпусні меблі. І також м'які меблі. Перегляд квартири буде відбуватись таким чином, що я показую, як все виглядає наразі, і показую вам дизайн-проект. Ось у нас вхідна зона. Так вона виглядає зараз. Буде виглядати вона ось так. Будь ласка. Ось так буде виглядати вхідна зона, тобто буде дзеркало при вході, домофон і шафа купе на всю довжину по праву руку. Ось так. Далі, в квартирі два санвузли, три кімнати і простора гарна кухня-студія. Показую перший санвузол. Зараз він виглядає таким чином. Буде він виглядати ось таким чином. Будь ласка. Тобто, прямо по курсу інсталяція. Ось вона, праворуч. Ліворуч буде шафа, там у вас буде пралка і сушильна машина. Ось. А це у нас ліва стіна. Так буде виглядати, так вона виглядає зараз, буде виглядати ось так. Дзеркало з підсвіткою і тумба прихованого монтажу та умивальник. Ідемо далі, перша кімната. Ось так вона виглядає зараз. Буде вона виглядати ось таким чином. Прошу. Тут у нас вікно. Ось так буде виглядати ця кімната. В даній кімнаті, зараз я покажу вам, в даній кімнаті буде можливість або розмістити тут диван, як ви бачите, який тут знаходиться, або розмістити тут повноцінне ліжко. Показую вам саму кімнату, її розміри. Стіни всі підготовлено до фарбування, двері прихованого монтажу. Тут у нас плиточка вже стоїть. Тобто більшість робіт вже зроблено. По праву руку у нас шафа, далі робоча зона буде знаходитись. І тут буде знаходитись або ліжко, або диван. Ідемо далі. Кухня-студія та другий санвузол.
Ось так він буде виглядати. Зараз вже встановлено інсталяцію. Зроблено 30% покриття плиткою. Ось таким чином буде виглядати санвузол. Тобто маємо інсталяцію, далі тумба прихованого монтажу та умивальник, дзеркало та панель з підсвіткою. Ну і праворуч буде розміщуватись ванна. Ось так все буде виглядати. Прошу. Якщо ми будемо митись з вами в ванні, ось такий вид у нас буде. Зараз так все виглядає, буде виглядати ось так. Йдемо далі. Кухня-студія. Два панорамних вікна. Відокремлена кухонна зона ось тут. І ще буде дві зони на open space. Показую, як все виглядає зараз з цього боку, як буде виглядати. Як ви бачите, розміщується обідня зона і окремо диван та ТВ-зона або відпочинкова зона. Зараз перейдемо з вами в інший кут. Ось. Ось так буде виглядати у нас квартира, як завершимо всі роботи. Ось. І з цього ракурсу показую, буде виглядати квартира ось так. Вид з вікна покажу вам. Ось такий прекрасний вид з вікна. В описі до цього відео також залишу посилання на огляд житлового комплексу. Ось у нас обідня зона, тут буде стояти стіл, стільці і прямо по курсу кухонна зона. Переходимо до кухонної зони. Тут все повністю підготовлено для того, щоб монтувати кухню. Ось так буде виглядати сама кухонна зона. Темна стільниця, як ви бачите. Праворуч у нас буде на цьому місці розміщуватись електропіч та мікрохвильова. Далі буде кут іти. Далі тут буде стояти варильна поверхня. Далі місце робоче. Далі тут буде знаходитись, де виходи, холодна, гаряча вода, каналізація. Розміщується умивальник. В цій тумбі буде посудомийна машина. І в ось цьому куті буде розміщуватись холодильник. Ось він, та морозилка. Тобто робимо крок назад, дивимось на кухонну зону так. І як це все буде виглядати? Це буде виглядати ось так. Все буде чітко згідно з даним дизайн-проектом.
Ідемо далі. Показую спальню. Дитяча спальня не комплектується в дану суму, але можна укомплектувати під вас. Тобто це може бути кабінет, може бути дитяча спальня і так далі. Це все робиться вже за окремий кошт. Ось так виглядатиме у нас дитяча спальня, якщо ми використаємо цей рендер. Тобто спальня буде вся підготовлена, будуть стіни пофарбовані, буде стояти ламінат, але буде ця кімната не замебльована. Тобто дана кімната залишається за вами. Тобто під вашу потребу, так як ви захочете, так і зробите. Ось така от кімната. Тут у нас вікно 150 см, метр 50 м. Ось таким чином є можливість зробити її. Ідемо далі. Батьківська спальня, тут два панорамних вікна. Зараз вона виглядає ось так. Ось. І буде вона виглядати ось так. Тобто вікно ліворуч, прямо по курсу у нас ліжко двоспальне. І на цій стіні шафа. Як ви бачите, по праву руку у нас знаходяться шафи. Така цікава квартира. 77,5 квадратних метрів. Вартість її 140 тисяч доларів. Покажу ще вид з вікна із батьківської спальні. З одного вікна та з іншого. Ось так. Пройдемо ще раз по квартирі для того, щоб закріпити всю основну інформацію. Тобто ми з вами маємо вхідну зону, санвузол, кімнату, далі кухню-студію або кухню-вітальню, ще один санвузол, відокремлену кухонну зону та іще дві кімнати. Одна дитяча, друга батьківська. На підлозі буде розміщуватись ламінат. Ось він тут закуплений, він тут стоїть. Такого кольору буде у нас ламінат. Ось такий кольор ламінату. Ось такий ламінат. В поєднанні з плиткою буде досить гарно виглядати. Зараз покажу вам плитку. Ось у нас плитка йде. І ось такий буде ламінат. Все як на дизайн-проєкті. Тобто, кому потрібно додаткова інформація, додаткові файли, обов'язково надішлю, пишіть, дзвоніть. Всім, кого дана квартира зацікавила, бажаю здоров'я, щастя, многое благо літ. Кого не зацікавило, і інші варіанти, звертайтесь, номер телефону в описі. Всім Божого благословення та швидкої перемоги.